Сьогодні третю тему правил дорожнього руху України. Рух транспортних засобів зі спецсигналами. Історично зложилося, що трафік на дорогах з кожним днем виростає, збільшується, і є ситуації, що треба секунди, долі секунд грають роль. Для цих ситуацій була розроблена система спецсигналів. Зразу собі десь відмічайте, запам'ятайте: синій проблисковий маячок і або звуковий сигнал. Синій і або звуковий сигнал. Дай дорогу. Червоний проблисковий маячок може бути також в поєднанні зі звуковим сигналом, може бути без звукового сигналу. Прийми вправо, зупинись. Зелений проблисковий маячок. Навіть якщо ви його ніколи не бачили, він існує. Зелений проблисковий маячок. Рух дозволений лише за мною. І ще раз. Синій і або звуковий сигнал. Дай дорогу. Червоний. Прийми вправо, зупинись. Зелений. Рух дозволяється. Не їдь за мною, а дозволяється лише за мною. Хто може використовувати спецсигнали? Поліція, Нацгвардія, пожежна, швидка, екстрені аварійні служби. Тобто там, де секунда, доля секунди може грати роль. Ситуація. Ви рухаєтесь по дорозі, позаду вас їде автомобіль поліції. Ніякого спецсигнала, звукового, світлового в нього не вімкнено. Він звичайний автомобіль. Він виконує всі правила так само, як і ви, звичайні водії. Но якщо він вімкнув, наприклад, синій проблисковий маячок, може плюс звуковий сигнал бути, може не бути. Дай дорогу. Ви акуратно оцінили ситуацію справа, зліва, прийняли максимально безпечний варіант для вас, продовжили рух. Перед якими ж пунктами правил надають перевагу маячки проблискові синій, червоний, зелений і або звуковий сигнал? Можна розбирати багато нюансів, коли працівник, візьмемо поліції з вімкненим проблисковим маячком, може відходити від правил проїзду перехрестя, від швидкісних режимів, від тримання рядності, від правил зупинки стоянки. Тобто в нього задача максимально швидко розрулити критичну ситуацію. Чи вам потрібно, як звичайному водію, розуміти всі дріб'язки, коли він має право це робити, коли не має? Я думаю, що на початковому етапі вам треба чітко розуміти, що ви, як звичайний водій, побачивши автомобіль зі спецсигналом, маєте зробити. Дуже грубо утрірую от все, що я сказав.
Маячки червоний, синій, зелений і або проблисковий маячок надають перевагу водіям спецтранспорту при їх використанні перед для вас усіми пунктами правил, крім регулювальника, при умові дотримання мір безпеки. Це досить спорно, багато хто буде спорити з тим, але для звичайного водія цього достатньо. Тепер давайте думати, чому крім регулювальника? Регулювальник з'являється на дорозі в критичні моменти. Тобто його завдання розрулити ситуацію на дорозі максимально чітко, швидко. І уявимо абсурдну ситуацію. З трьох сторін під'їхало три авто з синіми проблисковими маячками. І якщо кожний буде їхати, в мене перевага, ну абсурд, регулювальник ніколи в житті не розрулить таку ситуацію. І так, маячки мають ряд переваг перед пунктами правил, крім регулювальника. Зрозуміло, чому крім регулювальника? Дотримуючись мір безпеки. Що значить дотримуючись мір безпеки? Уявимо собі абсурдну ситуацію, їде швидка, по рації отримує виклик, і йому оцінив ситуацію, йому треба в зворотній напрямок. Оцінив ситуацію на зустрічі, наприклад, подвійна суцільна. Оцінив, включив синій проблисковий для додаткового привернення уваги звуковий сигнал. Оцінив ситуацію, розібрався, кого треба пропустив, де треба прискорився, акуратно проїхав далі. Водій цієї ж швидкої з вімкненим маячком продовжує рух, під'їжджає до залізничного переїзду. Гальмівний шлях потяга приблизно кілометр. Собі так цифру уявили. Водій синього маячка, водій автомобіля синім проблисковим бачить наближаючийся потяг, закритий шлагбаум. Чи дасть йому маячок якусь перевагу перед цим потягом? Зрозуміли? Тобто абсурдна ситуація. І так, маячки червоний, синій, зелений надають перевагу перед рядом пунктів правил для вас. Перед всіма пунктами правил, крім регулювальника при умові дотримання мір безпеки. Чи завжди водії спецтранспорту використовують синій проблисковий маячок плюс звуковий сигнал? Ні. Сирена зроблена на частоті подразнювачі для людини і хочеш не хочеш, на неї будеш звертати увагу. Їде водій швидкої з синім проблисковим по прямій лінії в загальному потоці, синій маячок, йому надають дорогу. Він під'їжджає до більш складної ситуації, наприклад, перехрестя і горить червоний сигнал світлофора. Чи має право він проїхати? Так, але як? Дотримуючись мір безпеки. От для додаткового привернення уваги водію цього спецтранспорту з увімкненим маячком, скоріш всього, додатково включить звукову сирену. Зверніть увагу, дайте перевагу в русі.
Розібралися з синім. В основному використовують всі «дай дорогу». Чи можна об'їхати, випередити, обігнати автомобіль з синім проблисковим маячком і або звуковим сигналом? Вимога «дай дорогу». Якщо ви не створюєте небезпеки, наприклад, колона, яку відкриває авто з синім проблисковим маячком, зайняла праву смугу і готується до повороту праворуч, тобто скидає швидкість, а ліва смуга вільна. Ви оцінили ситуацію, взяли чуть лівіше, додали газ. При умові, що ви не порушуєте загальних правил. Тобто, якщо ви не створюєте небезпеки, складності для автомобілів, які рухаються з синім проблисковим маячком або звуковим сигналом, ви спокійно його об'їжджаєте, випереджаєте, обганяєте, при умові, що не створюєте їм небезпеки і додаткових задач. Другий вид маячка, який ви зустрічаєте значно рідше, червоний проблисковий маячок. Дуже часто в нас поєднується червоний проблисковий плюс синій проблисковий. Може бути плюс звуковий сигнал. Червоний, синій більш для контрастності. Якщо порівнювати по силі умовно червоний і синій проблисковий маячок, червоний значно вище по ранжиру. Якщо на одне перехрестя з'їдуться умовно авто з синім проблисковим і авто з червоним проблисковим маячком, першим проїде автомобіль з червоним проблисковим маячком. В нього буде перевага. Якщо на одне перехрестя з'їдуться, приклад, два умовних авто, одного синій проблисковий, а в другого лише звукова сирена. Звукова сирена і синій проблисковий маячок по силі одні й ті ж самі. Як вони роз'їдуться на цьому перехресті? По загальних правилах. Наприклад, в одного зелений сигнал світлофора, в другого червоний. Спочатку поїде той, в кого зелений, далі той, в кого червоний. Червоний проблисковий маячок. Тут є нюанс. Хто його використовує? В основі я зустрічав його там поліція, Нацгвардія, вимога прийми вправо, зупинись. Ви рухаєтесь по дорозі, ззаді вас їде автомобіль, вмикається червоний проблисковий маячок, може бути червоний плюс синій, значення одне й те ж саме. Що ви робите? Акуратно ввімкнули правий поворотник, оцінили ситуацію справа. По можливості, якщо там хтось є, пригальмували, пропустили, плавно зміщаєтеся вправоруч. Він додав газ і пішов далі. Питання були не до вас, він просто хотів, щоб ви максимально швидко надали йому перевагу в русі. Ви акуратно продовжили рух. Обганяти, випереджати автомобілі з червоним проблисковим або з червоним плюс синім заборонено. Другий варіант. Ви рухаєтеся, позаду вас знову вмикається авто з червоним сигнал червоного проблискового маячка. Ви плавно скидаєте швидкість, зміщаєтесь праворуч, він акуратно зупиняється за вами. Питання до вас. Зрозуміло.
Червоний маячок має один нюанс. Якщо ви рухаєтесь по дорозі без розділової смуги і позаду вас вмикається червоний проблисковий маячок, то вимога червоного проблискового маячка на дорогах без розділової смуги як на попутний потік, так і на зустрічний потік. Якщо ви рухаєтесь по дорозі з розділовою смугою, приклад, відбійник, металевий, бетонний, зелена зона, подвійна суцільна, але широка лінія, відстань між лініями досить широка, то тоді вимога червоного проблискового маячка лише на попутний потік. І ще раз, якщо дорога без розділової смуги, вимога червоного проблискового як на попутний, так і на зустрічний потоки. І попутний прижався правіше, зупинився, і зустрічний прижався правіше, при потребі зупинився. Якщо дорога з розділовою смугою, то вимога червоного проблискового прийми вправо, зупинись лише на попутний потік. Так, наступний вид маячка, який ви, скоріш всього, не зустрічали, але не забувайте, ви отримуєте водійське посвідчення міжнародного зразка. Тобто ваше водійське посвідчення надає вам право водити теоретично в будь-якій точці світу. Теоретично, я думаю, розумієте чого? До будь-якої території ви повинні адаптуватися. Правила супер, но виконання правил в кожній країні чуть-чуть відрізняється. Тобто вам завжди треба трошки адаптовуватися. І зелений маячок також в світі зустрічається. Вимога зеленого – рух дозволений лише за мною. Приклад. По дорозі рухається колона, яку відкриває авто з червоним або червоний плюс синій маячок. Ви їдете по цій дорозі, бачите, в лівому зеркалі їде авто з червоним проблисковим. Акуратно оцінили праву сторону, перелаштувалися, по можливості зупинилися. Колона дуже довга, їде, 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 ви не розумієте, коли розпочати рух. Якщо колону відкривав авто з червоним або червоний плюс синій проблисковий маячок, то таку колону обов'язково має закривати зелений або зелений плюс синій маячок. Червоний вам дав вказівку «прийми вправо, зупинись». Зелений проблисковий вам дає вказівку «рух дозволено лише за мною». Ви акуратно розпочали рух. Чи маєте право ви обігнати ось цей автомобіль? Обігнати, випередити, об'їхати оцей автомобіль з зеленим проблисковим маячком? Ні. Навіть якщо там дорога має умовно 4 смуги, а вони займають лише одну, ви все рівно рухаєтеся позаду даної колони.
Нестандартний приклад. Ви їдете в лівому ряду, справа дивитесь, з'являється авто з червоним проблисковим маячком. Стандартна вимога «прийми вправо, зупинись». Но вимогу дану виконати вже мужчині неможливо. Ви побачили, що в рівень перестроїтись вправо, щоб не створити йому перешкод, неможливо. Що ж вам в такій ситуації робити? Плавно скинути швидкість, відстати за автомобіль з червоним проблисковим маячком. А далі вже по ситуації дивитися. Якщо він додав газ і поїхав далі, ви спокійно відстали і продовжили рух так, щоб не обганяти, не випереджати його. Тобто, крім того, що ви все робите згідно правил дорожнього руху, ви адекватно реагуєте на зміну дорожньої ситуації. Пункт 3.5. Зразу продивіться про себе, старайтеся зразу ось це все, що я розповідаю, продивлятися в підручниках. Ситуація на проїзній частині або на узбіччі біля проїзної частини стоїть транспортний засіб з увімкненим синім проблисковим маячком. Якщо на проїзній частині або на узбіччі біля проїзної частини є увімкнений синій проблисковий маячок, що ви повинні зробити як водій звичайного автомобіля? Плавно знизити швидкість до 40 км на годину, акуратно оцінити ситуацію, по можливості, акуратно не створюючи нікому перешкод, проїхати дану ділянку. Якщо на даній ділянці є регулювальник, який чітко регулює рух, там проїжджає, зупинись, ви чітко виконуєте його вказівки. Проїхали небезпечне місце, по можливості плавно прискорились, продовжили рух. Ми розглянули три види проблискових маячків: червоний, синій, зелений і або звуковий сигнал. Це маячки і сигнал, який надає перевагу. На дорозі зустрічається ще один вид маячка – оранжевий. Зразу проаналізуйте, в кого ви його зустрічали. Будівельна ремонтна техніка. Техніка, яка перевозить великогабаритні, великовагові вантажі. Ті ж самі мусоровози, які прибирають наше місто. Шкільні автобуси, які перевозять організовані групи дітей. Оранжевий проблисковий маячок – це не маячок пріоритету, це маячок попередження. Чи мають право водії, які використовують проблискові маячки оранжевого кольору, відходити від ряду пунктів правил? Звичайно, мають. Наприклад, випав сніг і трактору потрібно почистити тротуар. Рух по тротуарах транспортних засобів заборонений, крім випадків, коли без цього неможливо виконати свої службові завдання. Тобто має. Та ж сама техніка ремонтує асфальт, і йому треба відразу там чистити ліву смугу, коли права зайнята. Він змушений їхати в лівій смузі, щоб її прибрати.
Тобто, ну не ваше завдання, як звичайного водія, думати, де він має право відходити від пункту права, де він не має права відходити від цих ПДР України. Ваше завдання розуміти чітко його вказівку. Увага, підвищена небезпека. Чи дає якусь перевагу оранжевий проблисковий маячок ось цим водіям перед загальними звичайними водіями? Ніяких переваг не надає. У вас червоний сигнал світлофора, в нього зелений, він поїхав перший, ви другий. У вас зелений, в нього червоний, ви поїхали перший, він другий. У вас головна, в нього другорядна, ви поїхали перший, він другий. Єдиний нюанс, ви повинні розуміти, що він великогабаритний, великоваговий, в нього великий радіус поворота, тобто коли ви знаходитесь біля такого транспортного засобу, будьте особливо уважні. Ну, власне, по даній темі все. Головне, щоб ви зробили висновки. Червоний, синій, зелений і або звуковий сигнал – пріоритет. Оранжевий – підвищена небезпека. Тобто, якщо ви бачите автомобіль з вімкненими проблисковими маячками червоним, синім, зеленим, адекватно реагуйте. Акуратно знизьте швидкість, добавте, прижміться правіше, прижміться лівіше, надайте перевагу в русі. Тобто, в людей якась критична ситуація, секунди можуть грати роль. Оранжевий проблисковий. Водій їде умовно по всіх загальних правилах дорожнього руху за рідким виключенням, але він попереджає: будь обережний, тримайся подальше, будь акуратніший. До зустрічі на наступній темі.